<г Thyroid> <inhibitor> <speak> Перший номер. Завжди контроль 12-ї години. Другий номер завжди стволом доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника. Рух! Ідар. Ідар. Продовжуємо рух! Фідар. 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 Поворот направо! Мобілізований, вже служу півроку. Навчання проходять цікаво, навики, з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас. Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам! Мінус! Далі продовжую. Крока 3-4 до угла ми вже поміняли. І переважно перекладку робіть завжди з контролем 12-ї, тобто о! Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратими своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація, у разі усунення якоїсь проблеми у нас іде заміна. Так само, коли в нас йде поранення. Комунікація між підрозділом і висування групи ОВАКу, їх забирання та надання медичної допомоги. Крию, крию! Все, беремо його! Стоп контакт! Дещо напродовж немру! Побитий витягнуть! Так, ну, є, тіпото! Виконуємо роль противника, проходимо навчання в начальному центрі. Попав я в Національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше ховатися. Якось переховуватися. я не переховувався, був водійом весь час. Прекрасно вчать, великі спеціалісти наші інструктори. Гучі!